Аппарат вылетел в заданный район.
Бачу радіо. Радіо на вулиці тут в них. Але я не знаю, я не зможу по ньому попасти нормально. Міни гарно лягають. Гарно лягають. Ідеально, ідеально. Продовжуй. Все, ідеально. Там просто захована ця фоба. Ну я спробую снайпанути, не знаю, чи вийде. Там мрап і суплайка ще. Ой, nice, прям в радіо попав. Прям попав по радіо. Продовжуй. Розвалив радіо.
Авиация на подлете. Заходим на цель.
Там буквально 1 градус правіше, але нормально падає, то, мабуть, розліт. Ну все, тут вже сушка доробила своє.
Що, там техніка працює чи що?
Радіо горить, просто продовжуй бомбити, вони не можуть його відкопати.
Атака закончила. Возвращаюсь на базу.
Я дивлюсь за радіо. Ідуть копати. Nice міни, продовжуй, продовжуй.
П'ята лавка, лавка на місці.
Блять, вони від...
Мы сейчас с ними побы здесь.
Вони там ресаються на радіо.
Відбудували? Я можу прийти туди просто хаєшну снаряд пустити в будку.
Пробуй, пробуй. Да-да-да, пусти, пусти, прям, якщо можеш, сюди пусти в цю дирку. Він там піднімає свого типа, давай, я дивлюсь.
Зараз.
Я дивлюсь за тим радіо, вони зараз його...
У них там фоба минус уже.
Вони копають, блять, копають радіо, давай. Маєш дистанцію. Там дирка така нормальна, маєш попасти. Ай, блядь, трошки.
Блять! Поребрик. Зараз тандемом туди стрільну.
Давай, давай, хуярь тандему, він дивиться тебе, бля.
Чекай.
Продовжуй міномети, якщо можеш. Nice, забіг хтось.
А що, блядь, зробиш? Ну ти кажеш, робіть щось.
О, все, не стріляй, там свої, там свої, там свої.
Понял. Там раз бачу, їде.
Та встаньте по мейну, киньте ралік.
Я спробую його йобнути.
Підходь, просто підійди, поможи нашому.
Зараз відновлюю вже вроді, але вроді ви мої пацани
Там наш тип. Наш тип.
Просто
Я знаю, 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 знаю.
зачистили.
саперна до мене.
Да, копаю.
В них ралік. Там наш копає радіо, не, зупиніть міни.
По мені тут це свої стріляють через міномет.
Там наші копають.
Плюс.
Перший, чуєш?
Да, я
Скажи, що
Міни ще 20 секунд будуть долітати.
сказав, вони 20 секунд ще будуть летіти і перестануть.
Мрап бачу.
Четверте, постав, може, фобу на перочер вже в деф.
Ладно.
все викупав.
Все, радіо горить. Все, nice, nice, nice.
До тебе піхота йде.
Де ти думаєш?